Ремонт доріг в обласному центрі триває. Робітники вже перейшли на вулицю Грушевського, де через рух вантажівок дорога бажала кращого.
Перемістилися ми вже на вулицю Грушевського, якраз інспектуємо тут, щоб не перекривати рух, вирішили, що спочатку зробимо одну сторону, а потім будемо вже переходити до протилежної сторони вулиці. Так що до світлофора, до перехрестя з Заньковецькою сьогодні вони закінчать заливати асфальт, а потім в планах до училища культури, той відрізок дороги по Грушевського також в поганому стані, особливо де автобусна зупинка, то будемо вже переходити туди.
І хоч виділені кошти блокує держказначейство, робота триває. До кінця місяця міська влада має намір завершити плановий ремонт вулиць, після чого, згідно з наміченим планом, перейдуть до асфальтного покриття прибудинкових територій.
Сподіваюся, до кінця місяця закінчимо, тому що потрібно переходити нам до внутрішньоквартальних, прибудинкових територій. Там також дуже багато роботи. І є кілька вулиць, де треба робити капітальний ремонт. Зокрема, це Собранецька вулиця, Університетська. Там також треба починати роботи. Вирішили так, спочатку закінчимо поточний ремонт, потім будемо рухатися вже в липні-серпні по внутрішньоквартальним територіям і по капітальним ремонтам.
Як повідомили у комунальному шляхово-експлуатаційному підприємстві, який займається укладанням асфальту, на сьогоднішній день на вулицю Грушевського вже уклали близько 27 тонн асфальту.
На даний момент по виконанню на сьогоднішній день вже поставлено біля 25-27 тонн асфальтобетонного покриття відновлено. Ну, для виконання цієї ділянки потрібно ще в межах десь біля 45-50 тонн асфальту. Це повністю вулицю Грушевського завершити.
Також паралельно підготовку для укладання асфальту проводять на вулицях мікрорайону Радванка. Туди техніка переміститься вже незабаром.